Ветеранів, військовополонених, військових, зниклих безвісти. Будь ласка, чекаємо. Ми вас вислухаємо, підтримаємо і допоможемо.
Я Лариса, мене багато хто, можливо, тут знає, багато знають мене в місті. І я хочу зараз сказати, що ми всі тут зібралися з однією метою – привернути увагу нашого суспільства, нашої громади, країни в цілому. Особливо привернути увагу структур, щоб більше включали прізвища, імена наших рідних у списки обмінів. Особливо сьогодні ми стоїмо, ну, я особисто, моя невісточка, ми стоїмо, внучка, стоїмо за двадцять п'яту бригаду. Це бригада штурмова, яка завжди була в числі перших, які приймають тяжкі бої під Покровськом в тому напрямку. Та й, власне кажучи, тут усі стоять ті, чиї рідні стоять на, стояли на найтяжчих напрямках. Тому е, хочеться, щоб більше людей доєднувалося до цих акцій, не тільки ми, рідні, а щоб приходили і небайдужі люди, які будуть розуміти і нести у суспільство цю проблему. Адже, на жаль, ми знаємо, що є ще багато диванних експертів, які вважають, що ну, ну іде війна, то йде війна. Щоб зрозуміти біль, мабуть, його треба пережити. І ви знаєте, сьогодні стоять, стоїмо і ну, дуже щемко на душі, щемко по-доброму, бо ідуть люди, і я, наприклад, не бачила жодного байдужого обличчя. Ідуть люди з розумінням, хтось змахує сльозу, їдуть машини, якась машина сигналить на знак нашої підтримки. Тому е, я прошу всіх вас, давайте і надалі будемо збиратися. Я безмежно вдячна сьогодні нашій пані Олі, пані Вікторії, які взялись за цю нелегку справу організувати цю справді необхідну акцію. Адже це фактично перша акція в нашому місті, перша офіційна акція. І я щиро дякую всім, хто доєднався до її організації. Будьмо мужніми, тримаймося разом і вірмо, чекаймо наших рідненьких дітей, синів, чоловіків, онуків додому живими. Вірмо в них, і вони відчуватимуть нашу підтримку. Дякую вам, шановна пані Олю. І низький вам уклін, дорогенькі мої.
А не я сумую, засинаю кожну ніч. З телефоном в руках я чекаю дзвінка, і в моїх снах ми віч на віч. Я гортаю наші фото, де по-справжньому живі. Не цінували, що є, все шукали марне, не казали важливих слів. Ти б знав, як хочу обійняти, як хочу, щоб закінчився цей сон. Нас люди вирішив війною роз'єднати.
Клець, мама безвісти зниклого сина. Вона нас е, підключила до акції всеукраїнської «Рушник надії». Тому, пані Оксано, будь ласка, вам слово.
Доброго дня. Вітаю вас всіх. Я хочу сказати, коли мені Оля сказала, що у вас буде акція, і запросила мене сюди. Я трошки вагалась, їхати чи ні, але вчора все-таки купила цей квиток і приїхала. Тому що саме найважливіше це те, що ми збираємося разом. І це я з'їздила в Стамбул, ми там збиралися і Організаторка цієї акції в Стамбулі сказала, що ми повинні збиратися і наголошувати на те, що наш, що є рідні, які зникли безвісті. Чим більше ми даємо розголосу, тим більше ми допомагаємо своїм рідним. Тому дякую всім вам за те, що ви прийшли, що тим, що ми тут, ми робимо хай невеличкий, але крок до того, до їх скорішого повернення додому. Дякую вам. Дякую, Оксаночко, дякую.
Даруй їм впевненість у тому, що ти ніколи їх не залишиш. Амінь.